Так. Доброго вечора.
Або будь-якого часу доби. Сьогодні у нас, як завжди, вечір паяння. Будемо сьогодні розглядати, як правильно залудити е, провід для того, щоб ми змогли його припаяти до кнопки. Нагріваємо ваш паяльник до певної температури.
Яка температура, покажіть?
Бажано більше трьохсот градусів. По відчуттям ви дивитесь, припої, ось плавиться легенько. Є булька. Ми беремо, в кого є хоба, в кого є флюс, в кого каніфоль. Якщо каніфоль, то ось на прикладі покажу. Ось, наприклад, це каніфоль. Ну, вона в твердому стані, звісно, буде, але це флюс, він наче як е, рідка каніфоль. Флюс еф п'ять саме він іде очищений, е, без кольору каніфолі темного, і він не залишає слідів на платах. Беремо ось так до каніфолі або до флюса еф п'ять, ось в даному випадку. І отак проводимо легесенько по самому проводу.
І наш припой знаходиться тепер на проводі.
Ми беремо далі. Все як треба робимо, так беремо, можемо сюди капнути. На базу йде сюди паяльничок. Та й припаюємо легеньким таким поштовхом руки. От, пропаяли.
А як так швидко у вас, Владиславе, вийшло?
Все, все. Також зараз буде припаяний другий проводочок.
Можливо, вам потримати, Владислав?
Дякую. Я сам. Він, бачимо, занадто довгий, ми його обрізаємо. Обрізали. Тепер він занадто короткий, але то не страшно. Короткий, не довгий. Все чітко. Флюсика даємо.
Провіряємо.
Все йде як треба.
Чи ти трясешся, блядь?
Трохи розвеселилися, але то нічого.
Руки тепер не трясуться. І як бачимо результат.
Ну да, трохи заспокоїлись. Хвилина сміху. Все, як бачимо, припаяний провід. Тепер для експерименту ми цей провід вставляємо в розетку. Для експерименту, щоб перевірити, чи працює кнопка.
Продемонструємо людям.
Продемонструємо, як ми вмикаємо і вимикаємо світло у всьому будинку цією кнопкою.
Ти серйозно сейчас?
Ми йдемо. Бачимо, ми можемо вимкнути паяльник. Оп. Так, чорний плюс, мінус. Тобто для того, щоб е, переглянути відео далі, підписуйтесь на наш телеграм. І там буде повний доступ всіх наших відео.
А, ми це зробимо. Ми це зробимо.